Доброго дня, це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про срібну монету розміром, ну так, її можна порівняти з українською монетою 50 копійок. Може, тут трошки більше. Діаметр цієї монети становить 23,5 мм. Товщина майже 1 мм і вага трішки більше за 2,5 грама. На аверсі ми бачимо портрет дуже характерний. Вже за цим портретом зрозуміло, що йдеться про короля Яна III Собеського. Це підтверджує і от напис навколо, латиномовний напис, з практично все скорочено. Тут Іоанн, Римське 3, Д, Г, Рекс, Пол, М, Д, Л, Р, П. Ну, тобто Ян III з Божої ласки король польський, великий князь Литовський, Руський, Пруський. Ну, слід одразу сказати, що, забігаючи трошки наперед, що тут на реверсі є римська цифра 6, я потім повернуся до того, де вона там є. Ну і по розміру зрозуміло, що ми маємо справу з шостаком, тобто монетою номіналом в 6 грошів. І враховуючи, що от цей погруддя короля, от його голова увінчана лавровим вінком, зрозуміло, що ця монета була карбована на королівському монетному дворі у місті Бидгощ. Тому що якщо йшлося про краківський шостак, карбований у Кракові, то в цьому випадку Ян III був зображений от під короною. Що тут є ще на, власне кажучи, на аверсі, то це під портретом, так можна сказати, що під плечем стоять три літери ТЛБ. Ну і це ініціали Тіта Лівія Боратіні чи Буратіні, якщо бути правильно, ми так від Боратинки звикли до того, що Боратіні, але насправді він от офіційно Буратіні він писався. Це на той момент державця королівських монетних дворів, відомий за боратинками. Оце була його ідея, пропозиція, і вони в колосальних кількостях карбувалися. У нас була передача присвячена одній з боратинок. І от, власне кажучи, це теж карбувалося за його часів. Цей шостак, до речі, найпопулярніша монета часів Яна III Собеського. Я нагадаю, що він був королем з 1674 до 1696 року. Ну, варто, мабуть, додати, що Боратіні був дуже різносторонньою, різнобічною особистістю, займався дуже різними напрямки науки. Тобто десь, знаєте, от коли читаєш його біографію, чим він займався, цікавився, десь повертаєшся до, от, скажімо, людей часів ще раніших, от Відродження, там Леонардо да Вінчі і так далі, коли люди насправді займалися якимись інженерними проєктами і різноманітними науковими дослідженнями, які мали суто теоретичне значення, тобто насправді дуже обдаровані люди і люди, які бачили цей світ цілісним. І тому вони займалися дуже різними речами, тому що всі ці речі є частиною цього світу, вони це відчували як цілісність, мені так здається. Ну і от, якщо ми переходимо до реверса, тут ми бачимо, більшу частину монети займає досить складна геральдична композиція, яка складається з трьох щитів під короною. Два щита, так вони трішки, ну, скажімо так, більші за розміром і трохи вищі. Це герб, ну, щит з білим орлем, тобто орлом це от гербова фігура з герба Польського королівства, вона праворуч, ну, йдеться про геральдичне праворуч.
Геральдичне ліворуч в щиті погоня, тобто вершник з піднесеним мечем. Це геральдична фігура з герба Великого князівства Литовського. І от між ними трошки нижче і в меншому щиті тут такий от повернутий щит, щит в щиті, ну це, власне, герб Яніна, до якого належав рід Собєських, з якого походив король. Але якщо, скажімо так, от цей герб зазвичай відомий просто як такий от прямий щит в щиті, то у Собєського він трошки так повернутий, таке трохи, на мій погляд, барокове зображення цього герба. Тобто, коли щит зображений там повернутим боком, і його краще видно, і краще, мабуть, зрозуміло взагалі, що це таке. І от під короною, між короною і оцими гербами, цими щитами, власне, стоїть римське 6, от про яке я сказав на початку. Тобто це номінал монети от в 6 грошів. Під щитами ми бачимо дату 1681. Ще нижче, от по центру, в такому овальному щиті ми бачимо півмісяць ріжками догори і над ним зірочка. Це гербові фігури з герба Леліва. Ну і чому вона тут уміщена, це зрозуміло, тому що <clears throat> в той час великим коронним підскарбієм був Ян Анджей Морштин. Дуже цікава особистість. Власне, в 1683 році було викрито заколот на чолі з ним проти короля, проти Яна III Собєського. Цей заколот, власне, організовувався в інтересах французької королівської династії. Ну і під чесне слово Морштина не взяли під варту, а він не мав виїжджати на час слідства з теренів Речі Посполитої. Ну, він не дотримався свого слова, він втік. Потім мешкав у Франції, обіймав там достатньо впливові посади. І, що цікаво, це, власне кажучи, один з прадідів останнього річпосполитського монарха Станіслава Августа. Ну, як великий коронний підскарбій, на монетах уміщувалося його, от, ну, скажімо так, Дуже спрощене зображення герба, тобто лише щит з гербовими фігурами в щиті. Ну, морштини, власне кажучи, користувалися гербом Леліва, тому, власне кажучи, тут він і вміщений. І от ще навколо, скажімо, цієї всієї композиції по колу міститься латиномовний напис, теж скорочений, як і на аверсі. Оцей, власне кажучи, герб морштина, ну, чи щит з гербовими фігурами Леліви, він розподілює цей напис на дві частини. Тобто в першій частині написано «Gross Arg Sex», грошів срібних 3, а от в другій частині тут Рек Полонія є, тобто Королівство Польського. Ну от, власне, така монета. Можна ще зауважити, що Ян Казимир, перепрошую, Ян III Собєський був, ну, на мій погляд, мабуть, останнім таким сильним, політично сильним королем і великим князем. Він зміг повернути до складу Польського королівства Поділля, яке в часи руїни і після потопу якраз опанувала Османська імперія, йому це вдалося зробити. Він відомий знаменитою перемогою, коли Османська армія була розгромлена в битві під Віднем, де, власне кажучи, Ян Собєський командував коронною армією. Ну і тут, безумовно, слід пам'ятати, що Ян III Собєський народився в Олеську, цей прекрасний замок. Хто не був якось, скажімо так, буваючи у Львові, варто поїхати й до Олеського замку подивитися. Там от відчувається ця атмосфера ще того часу, він дуже добре зберігся, прекрасна пам'ятка, якою, я думаю, що кожен українець може пишатися. І поза тим, слід сказати, що по своїй матері Ян походив з роду, галицького роду Даниловичів герба Сас. Ну, а галицька шляхта, вона переважно герба Сас. То я думаю, теж цей момент важливий для нашої історичної пам'яті. Ну, от така монета. Цей екземпляр, я б не сказав би, що відрізняється дуже хорошою збереженістю, він таки достатньо затертий. Це видно, до речі, і по вазі. Тобто, от я сказав, що тут трохи більше, ніж 2,5 грами, а має бути понад 3. Ну, ясно, що монета була в обігу, відповідно, потерта. Ну, тут, безумовно, для нумізмата важливо, щоб в його колекції були хороші монети, де все добре видно. Але, з іншого боку, монета, яка була в обігу, теж має свої чари і теж має своє значення, тому що її тримали в руках багато людей тих часів. І я думаю, що я особисто на це також звертаю увагу. Ну, от така монета. Якщо вам було цікаво, прошу підписуватись на наш канал, лайкати це відео і поширювати покликання на нього у соціальних мережах. До зустрічі!